Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Де-де? А ось ми і тут. Друзі, дякуємо, що дочекалися. Це 120 людей, це прямий ефір Ютуба 24-го. Це я, Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Ми зараз поговоримо про те, як Путін дає себе жертву, але при цьому всьому світу показує середній палець. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Так пожалівся російський диктатор, каже, атакують терористи. Президент України Володимир Зеленський порахував, скільки росіяни застосували проти нас бомб і всього іншого. А це від початку цього року 27 700 авіабомб випустили росіяни, майже 11 200 шахедів і майже 9 тисяч ударних безпілотників інших типів, а також більш ніж 700 ракет, зокрема балістичних. І це менше ніж за пів року. Ось так бідні і нещасні росіяни атакують нашу Україну. Російський дрон, також нагадаю, сьогодні убив родину українського рятувальника в Прилуках, коли в цей момент чоловік працював на інших місцях обстрілу. Пекла буде мало росіянам. Зеленський каже, треба реагувати на це, бо Путін бере і показує з кожною безкарністю світу середній палець. Давайте почуємо, як артикулює нашу позицію український гарант, і будемо обговорювати, хто на цей палець ведеться.
Багато хто говорив із Росією і на різних рівнях. Жодні розмови не привели не тільки до надійного миру, але й навіть до зупинки війни. На жаль, Путін відчуває безкарність і навіть після всіх жахливих російських ударів нібито готує ще якісь відповіді. Це означає, що кожним новим ударом, кожною новою відстрочкою дипломатії Росія показує середній палець усьому світові, усім, хто не хоче посилювати тиск на Росію. Хоча це Росія повинна шукати миру. Це в них там, у Москві, мають відчувати, що війна має свою ціну, велику ціну, і найвищу саме для агресора. Якщо світ слабко реагує на погрози від Путіна, то він це сприймає як готовність світу заплющити очі на його дії. Коли він не відчуває сили та тиску, а відчуває слабкість, він завжди вчиняє нові злочини. Він розцінює таке ставлення як мовчазний дозвіл, дозвіл на нові звірства, нові удари, нові вбивства. Тому ми в Україні так вдячні всім у світі, хто намагається зупинити війну і російські удари. Усім, хто каже вбивці, що той отримає заслужене покарання. Усім, хто каже, що російські ракети і бомби повинні перестати забирати життя людей. Росія має повернути мир.
Наш колега, журналіст, публіцист, ведучий Віталій Портников влучно нагадав те, що багато хто з цим стикається і по життю, що якщо ти дозволяєш себе топтати, то тебе будуть топтати. А ми не дозволяємо, а Дональд Трамп, так видається, пане Тарасе, дозволяє. Чи ні? Чи може я помиляюсь, чи я щось не зрозуміла з тієї розмови годину 15 хвилин, де Трамп мало не пожалів, що у Путіна атакують винищувачі, які стояли ж просто на стоянках.
Так це що, при Трампі почалося? Ну, пан Портніков завжди чомусь забуває про тандем Обаму Байдена, які це все почали дозволяти. А хто вибачив Грузію в 2009 році і носився з кнопкою «Перезагрузка»? Хіларі Клінтон за дорученням пана Байдена. А хто зустрічався після Грузії з Медведєвим і жував гамбургери? Обама. А після анексії Криму і на Донбасі хто зустрічався з Путіним? Обама. Байден теж зустрічався, Трамп зустрічався. А чим відрізняються злочини від того, що робили росіяни в Грузії та на Донбасі? Нічим, тільки масштабами. Тому це американці повинні дивитися глибше, йти. Теж багато хто у нас пише про те, що у нас відбувається. Так чому завжди у нас завжди чомусь забувають, що це обходять так Обаму, Байдена, всю цю тусовку. А хто ембарго наклав на Україну на постачання зброї в 2014 році? Можна теж нагадати, да, коли ми були об'єктом агресії. Так? Так що це довгострокова політика Сполучених Штатів Америки завжди ігнорувати те, що витворяє Росія. І те, що зараз відбувається, це якраз політика, яка і призвела до того. Далі, а хто нам катав істерики стосовно того, що спочатку по НПЗ били, сказали, що це ай-яй-яй не можна, і істерики стосовно ударів по ядерній інфраструктурі, по пунктах спостереження за ракет. Ми ж забуваємо, що до цього, що у нас було ще минулого року. Так, ну я розумію, <laughs> просто гроші зараз припинили платити, і тепер починають згадувати, що це так відбувається. Нічого дивного не відбувається. Нам хтось з діючої адміністрації говорив, що не можна бити по НПЗ? Ні.
Ні.
А хтось сказав навіть з діючої адміністрації, що Україна не повинна цього робити? Ні. Навіть по ядерній інфраструктурі Росії. Я взагалі не чув таких заперечень. Причому вони замовчують, прилетіло ще ж по підводних човнах в Сєвєродвінську, в тому числі. Тому це, на жаль, довгострокова політика Сполучених Штатів Америки, тільки ми часто про це забуваємо. Ми повинні розуміти, брати це до уваги, ось, і розуміти це. І тут ми повинні, ну, бачити розклад. Що зараз фактично, ну як в принципі, як в 91-му році, єдина країна, яка зацікавлена, щоб Росія не розпалася тоді Радянський Союз, це, в принципі, Сполучені Штати Америки, тому що їм так вигідно. Ось вони готові були терпіти все, що витворяв Путін, і Чечню, і Грузію, як я вам сказав, і багато чого іншого.
От тут в дійсності головне питання до Європи. Чи готова знову-таки Європа робити рішучі кроки для того, щоб нарешті закривати проєкт Росія разом з Україною? В принципі, ну, розклад сил такий, зрозуміло. Для американців, ну, зручна країна. Росія нічого не виробляє, нічим не конкурує і створює небезпеку для Європи і для Китаю в тому числі. Ну, їм так вигідно, нам не вигідно. І тут питання до європейців, чи нарешті повинні вони теж ухвалювати рішення щодо ліквідації Росії як держави. І, в принципі, обставини зараз складаються так, що, як не дивно, знову-таки останнє слово за Європою. Дивіться, як я знову нагадую те, що я говорив, зараз, ну, зрозуміло, що Україні Росія взагалі в такому вигляді не потрібна, так? А Туреччина теж демонструє силу і показує, ну, от закрили нещодавно цей хаб, який росіяни сильно хотіли в Туреччині робити, щоб продавати газ російський. Ну, Ердоган сказав, що нам це не потрібно. Ердоган побоюється, що атака може бути після припинення вогню навіть за такому форматі, коли Росія отак буде сила все ж таки мати. Найбільш ймовірний сценарій, що атака буде на Грузію та Вірменію, щоб отримати контроль над по суходолу до Ірану. По дорозі можуть зачепити Азербайджан, і тут же ще енергетичні шляхи в тому числі, там же Баку-Джейхан йде через Грузію, і це теж не подобається Туреччині. Тобто Туреччина, в принципі, не проти, щоб вся ця історія закінчилася з Росією. Китай, за великим рахунком, теж йому, в принципі, від Росії нічого особливо не потрібно. Тут, ну, в такому вигляді, навіщо йому Москва, щоб, знову-таки, алмази, наприклад, в Якутії видобувати, чи нафту та газ. У них і так все добре. Ось тут, знову-таки, питання до Європи. Коли вони нарешті приймуть рішення, припинять, по-перше, допомагати Росії, купуючи газ, нафту. Це ж не Трамп купує газ, нафту Росії, а Європа. І нарешті прийме рішення теж закривати проект Росія. От разом це все буде спрацьовувати. А конкретика – це коли вони перекривають порти Балтійського моря. Ось що ми повинні розуміти. Те, що публічно отак от говориться, те, що публічно так говориться, що там розмови, ну я не думаю, що така солодка там розмова була. Чому? Тому що Путін одразу чомусь почав телефонувати Папа Римському. Значить, щось не так відбулося, як у нас здається. Так, Ну, не знаю, що він там хотів у нього попросити, але ну, дивіться, американці ж хотіли, щоб вони Ватикани проводили зустріч там, да? Далі, дивіться, після цього поста Трампу, що він перепостив? Він перепостив з Вашингтон Пост статтю, це причому демократична газета, яка, м'яко кажучи, не любить Трампа, яка пояснює, який сценарій тиску повинен з боку бути Сполучених Штатів Америки. Тим більше, дивіться, якщо уважно почитати то меморандум, так званий, який висунули росіяни, вони ж притиснули вже всіх, і американців, і британців, і французів до того, що вони повинні дати відповідь вже. Чому? Там же є пункт, що оце, от, як вони говорять, нової території, та, і договор, який вони збираються підписати, ну, як вони говорять, збираються підписувати з Україною, повинен бути затверджений в Радбезі ООН. Тобто США, Британія, там останній пункт є, передостанній, третій розділ, по-моєму, США, Британія, Франція повинні підписатися під анексією території, що в 21 столітті це можливо зробити, що розідрати Україну. Так що така от ситуація. Ну, давайте так, ми повинні розуміти, знову-таки, перевернулася оця СБУшна операція, ця павутіна, вона перевернула в дійсності дуже багато шахівниць. Багато хто на Заході зрозумів, що це розмова, що Путіна неможливо, Росію неможливо перемогти, це відверта брехня. І те, що можна це робити, і Україна довела, що це можна робити таким способом. Тобто, ще раз доводить, що тут питання ресурсів. В першу чергу ресурси повинні надходити з Європи, а США завжди ставиться питання. І, до речі, запитуючи, чого це ви досі закуповуєте у них там газ, металургію, аграрну продукцію і багато чого іншого. Тобто тут таке повинно бути питання так поставлено.
Так, а я вас вчора згадувала, тому що Політіко написала, що Франція і Бельгія, значить, вже не думають, що до 2027 року можна повністю відмовитися від скрапленого природнього газу російської країни-агресорки, бо їм треба порахувати безпекові економічні збитки і ризики.
Ну так от, а ви і звичайно, що винувата Америка в цьому, беззаперечно. От те, що вони безпекові ризики не можуть порахувати, да? Тобто ви повинні розуміти, які суперечки завтра тронуться, які, в принципі, от публічно тоді висловив, ну, позиція, давайте, позиція того, що Європа не платить за оборону 2%, це її вимогам років 20, тому що ще у 2006 році вони домовилися, що це вони будуть робити. І США послідовно на цьому наполягала. Плюс вона так, якщо брати політику Меркель і Путіна в той час, вони теж бачили, як німці хочуть фактично створити такий Євразійський союз, який дуже небезпечно був для Сполучених Штатів Америки, тиснули в тому числі в питання газу на німців.
А тоді, коли от Трамп в 16-му чи 17-му році приїхав на засідання НАТО і запитав, ну, просту річ, як ви тягнете, будуєте газогін до Росії, платите їм сотні мільярдів доларів, не платите за оборону, потім приходите до нас і просите нас захистити від Росії. Тут щось з математикою не йде. Так і це така сама історія з тими з купівлею газу, енергоносіїв і з Європою. Тобто товарообіг Європи і Росії зараз 60 мільярдів на рік. Так? Ну, приблизно там плюс-мінус вони щось експортують на 30 мільярдів, імпортують газу, то газ, наприклад, з Європи. І претензії США в тому числі були: а чого ви торгуєте з Росією, а чого ви торговельну блокаду їм не оголошуєте?
Ну, а в Штатах 3,5 мільярди, да, товарообіг?
А там ніколи не був такий великий товарообіг, тому що, в принципі, після сланцевої цієї революції росіянам, ну, нема було чого продавати в США.
Так.
У них товарообіг в основному з Китаєм був або з Європою. І тому ми повинні, ну, чіткіше, знаєте, щоб відкинути всі ці емоції, розуміти, де конкретика полягає. Конкретика полягає в тому, що Україна повинна визначитись в першу чергу від Європи, щоб вони зробили конкретний крок. Це блокада портів Балтики. Тим більше, що Україна може сказати, а хто сказав, що от оці суда, які їздять, там не будуть дронів. Ну, показати, як Україну, <laughs> знаєте, показати, як Україна це робила, скажи, хто вам сказав, що росіяни так не зроблять? І будь-яке російське судно, навіть цивільне, яке плаває зараз або в порти Росії, є фактично небезпекою для Європи. Так що давайте дійте, перекривайте Балтику, перекриття Балтики, Новоросійська, удари по таким чином по території Росії. І це буде перемога України, перемога Європи в тому числі. Тому що Росія явно буде тут програвати, у них виходу просто не буде.
Та, але уже ж непокоїться і, наприклад, Нью-Йорк Таймс пише про те, що Трамп штовхає, Зеленський штовхає світ до ядерної війни. А Трамп теж про це непокоїться. Ось такими спецопераціями, як то павутина, власне, може таке тепер всі подивитися на це, і Китай може підривати Штати, Штати підривати Китай. Ну, на загал, що це такі спецоперації запускають ризик непередбачуваних воєн і їх масштабування.
Ви знаєте, називається «Хто всрався, невістка» в даному випадку, як це українське прізвище, це прислів'я.
Да. Приклад.
В чому проблема?
В чому проблема? Даєте F-35, даєте томагавки, перекриваєте все, добиваємо Росію, немає ніякої третьої світової війни і немає ніякої ескалації. В чому проблема? Вирішуйте це питання. Україна захищається як може і буде захищатися. Те, що там хтось кимось незадоволеним українцями, це їхні особисті проблеми. Як говорила Голда Меїр, ми хочемо жити, а вони хочуть нашої смерті. У нас досить маленький простір для компромісу. Підривати будуть підривати, тому що ви так, якщо ви й далі будете потурати агресору, звичайно, що вас будуть підривати. Більш того, а мексиканські картелі, що думаєте, не можуть це взяти на озброєння? Так? Ну так що думайте швидше, а не, знаєте, не удавайте, що нічого не відбувається. Думайте, думайте, тим більше вони досвід України можуть взяти. Так що правильно, правильно пишуть. Правильно, так а хто винуватий в цьому? Глобальний поліцейський, який невідомо чим займався останні 20 років. Тобто, знову-таки, те, що ми бачимо, це наслідки довгострокової політики. Коли ви дали можливість росіянам, вибачили їх, так, за те, що вони творили, ясно з ними цілувалися. А потім ви, звичайно, винуватий Зеленський і Україна, а не хочуть помирати. Ну як так може бути? Ми просто не розуміємо. От не хочуть помирати, б'ють по Росії, щось вигадують там. Більш, звичайно, що підбільшує, що є власна зброя. Це ще раз говорю, що наше виробництво, наша зброя під нашим контролем є фактором нашої суб'єктності, так, і спроможності диктувати волю навіть Сполученим Штатам Америки. А те, що їм там особисто щось не подобається, це їхні особисті переживання, а не наші переживання. Я розумію, що там щось там не подобається Україна, не подобається Зеленський і так далі. Ну так це ж ви своє незадоволення там в колі друзів можете розповідати і своїм дітям. Ми-то тут до чого?
Знак оклику <laughs> і не один крапка. Але на цьому ми ще не прощаємось сьогодні. Ну да, ми нікого не питаємо, свою зброю б'ємо. Щось неспокійно в Міллерово. Там оце військовий аеродром, і якось жаліються росіяни, що там якась атака, щось їм, щось летіло, атакують нас, повідомляли тамтешні мешканці. В Ріо губернатора писав, що отражають воздушну атаку в Міллеровському районі. Ну, тепер чекаємо, як Путін і напередодні, очевидно, він вчора зібрав оці всі рожі, значить, які в нього там є в Раді нацбезпеки, в усьому, значить, своїх советничків, онлайн, звісно, бо, напевно, сидить в бункері, боїться, раптом буде їхати, а там якась проїде фура. А хто його знає, що з неї вилетить, значить. Але Путін сказав, що, власне, Міллерова він ще не коментував, він і Кримський міст не прокоментував, ні, і атаку на 3-4% своєї авіації понищеної теж ні, але згадав ту залізницю і каже, терористи, терористи українці. Давайте послухаємо, що сказав диктатор, нагадаємо нашим глядачам і поговоримо.
На высшем уровне.
Но как же проводить в этих условиях подобные встречи? О чем говорить? Кто вообще ведет переговоры с теми, кто делает ставку на террор, с террористами? И за что их поощрять, предоставляя передышку в боевых действиях, которая будет использована для накачки режима западным оружием, для продолжения насильственной мобилизации и подготовки других террористических актов, подобных тем, которые были осуществлены в Брянской и Курской областях. Что касается вопросов, то это происходит не в первый раз. Нас это не удивляет, а только убеждает в том, что сегодняшнему киевскому режиму мир вообще не нужен. Мир для него, скорее всего, означает утрату власти. А власть для этого режима, судя по всему, важнее, чем мир и чем жизни людей, которых они своими, судя по всему, и не считают.
Боже, яке кончене, пишуть наші глядачі. Ну, це навіть не дать не взять. Ми вчора почали це обговорювати, але вже те, що я наслухалася за вчора, значить за сьогодні всі кажуть, ну все, Путін виходить з мирних переговорів, а хіба він не ходив, хочеться, звісно, їм сказати, так?
Його там і не було, да.
Ну, так, власне. Ну, отакі заяви, ці та інші веселі історії він вчора там розповідав, якісь руки в нього зеленуваті, я теж звернула увагу. Але коли це слухає Трамп і всі, вони як це мають сприймати? Чи йому все одно і він не слухає, наприклад?
Так все вони слухають. Давайте так. Нас не повинно, як я говорив, турбувати, що вони там думають, як вони там переживають. Україна повинна ставити в становище, щоб вони реагували, як нам потрібно. Так? Тому що нам потрібно закінчення війни, нам потрібна наша перемога, нам потрібна наша безпека. Так? Все інше, звичайно, не їх же люди гинуть. І не їхня територія, не їхні міста та селища руйнуються. Ми повинні ставити їх в таке становище для того, щоб вони розуміли, що по-іншому не буде. Ви повинні рухатись, дивитися обстановку в Сполучених Штатах Америки, там задають запитання і Трампу, що він веде слабку політику. І оцею позицією, так званий меморандум, тут фактично Росія кинула виклик всьому Заходу. Знову таки, коли вони вимагають, щоб цей договір ухвалили Сполучені Штати Америки разом з Британією і Францією, вони показують, що вони хочуть, що вони плювати на них хотіли. І тут питання, чи далі будуть вони втиратися Сполучених Штатів Америки, як вони робили останні 20 років, чи нарешті будуть показувати свою силу. Ну, от що ми повинні поставити перед ними питання в тому числі. Ну, звичайно, в дипломатичний спосіб, так далі. А як це можна зробити? Ну, Зеленський може сказати, знаєте, там ще парочку ще інших наказів було півтора року тому, а потім ще рік тому інші накази. Ось. <laughs> А що воно там буде, ми ніхто не знає. Тільки так можливо, коли вони будуть розуміти, що буде атаки, Україна буде здійснювати нестандартні атаки, як от СБУшники зробили з цим, з мостом. Так? Всі чекали, що ракети прилетять, а вони підводні прилітають. Так і тут повинна бути максимальна неочікуваність, так? Що тут вдарили, тут з'явилося, що параноя з'явилася. Я думаю, що наступний крок – це повинна бути блокада, ну, наприклад, сполучення, логістичне сполучення автомобілями вантажними. От ви бачили, там Сальдо вже там щось вискочив і кричить, що будуть тільки відкриті фури. От відкриті фури будуть обов'язково. Давайте відкрити фури, особливо взимку. Краще, от знаєте, рефрижератори взагалі пристосовані для того, щоб там вони відкритими їздили, особливо влітку. Так? От давайте робіть так. Тобто ми повинні використовувати максимальний інструментарій тиску як на Європу, так і на Захід, так і на Сполучені Штати Америки, для того, щоб вони діяли відповідним чином до виключно наших інтересах. Це можливо виключно виробництвом власної зброї, яка повинна вироблятися в Україні, підконтрольна нам. Для цього, знову-таки, наголошую, відкривати експорт, щоб завозили валюту в нашу країну, щоб було якомога більше робочих місць, для того, щоб ми могли швидко все модернізувати. Тому що от вчора, наприклад, було повідомлення, що Британія там 100 тисяч дронів нам дасть. Ми повинні розуміти, а чи будуть актуальні ці дрони на той час, коли вони поступлять в Україну? Тому що найкращий спосіб модернізації – це коли, наприклад, є замовлення з фронту, воно йде безпосередньо на виробництво. І через місяць, наприклад, у тебе є відповідні зброї, відповідних характеристик, тому що може прийти, воно вже буде неактуальним. В чому там поганий цей імпорт зброї і все, що з цим пов'язано. Тому ось така постановка питання повинна бути: виробництво, виробництво, ще раз виробництво. І це дозволить Україні створювати важелі тиску і перемагати у цій війні.
У нас буквально 3 хвилинки, але Китай, значить, прокоментував удар України по аеродромах, операцію «Павутинка», і каже, що всі сторони мають охолонути, охолодження конфлікту. До цього закликала Піднебесна. Зокрема, відповідаючи на запитання Newsweek про операцію «Павутина», речник посольства Китаю у Вашингтоні Лю Пенгю заявив, що позиція Пекіна стосовно війни послідовна і чітка. Треба дотримуватись трьох принципів для охолодження ситуації, а саме: не перекидати вогонь з поля бою, не допускати ескалацію конфлікту і не роздмухувати полум'я. А між тим, пише видання «Політіко», що Росія отримала перевагу у війні дронів в Україні завдяки великим фінансовим ресурсам, виробничим лініям, розташованим далеко від лінії фронту, особливо при допомозі з боку Китаю. Ну, я теж думаю, що Китаю треба три букви і принципи порадити.
Ні, ну я погоджуюсь, що треба охолонути. От дивіться, коли прибиваєш Путіна, він охолонув, а от це ж нормально, да? Або труп Росії. Труп Росії, він же охолоне там, да? Тому я тут з китайськими партнерами, умовними партнерами можна погодитися, що чим швидше буде труп Росії, тим швидше все охолоне.
Так.
А те, що вони там щось не виходити за поле бою, ну я розумію китайців, так? А вантажівка ж може в Уренгой так приїхати, да? Щось вилетіти і перебити газогін, який качає газ в Китай. І китайці повинні це розуміти, що, шановні, ви у нас дозвіл брали за те, щоб качати газ чи нафту з Росії? Ні. Ніяких дозволів не було. А ви є союзником Росії, ви допомагаєте їх фінансово. Тому, звичайно, що ваші побажання є дуже добре, але, звичайно, що можете їх використати по правильному застосуванню.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно сьогодні і завжди. Ми з вами ще побачимося в ефірі Західнету сьогодні. Тож бажаю вам наразі гарного дня і до зустрічі. На все добре, бережіть себе.
Дякую, до побачення.
До побачення. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що більше 2,5 тисяч людей побули разом із нами. Залишайте свої коментарі, лайки ставте, не забувайте, будь ласка, і підписуйтеся на YouTube 24-го. Побачимося і переможемо.